За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. За Україну, з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед.
Привіт, Житомир!
Я чекав цієї зустрічі.
Чого ви сюди прийшли? Ми шукаємо з вами відповіді на питання, а чому ми двадцять чотири роки топчемося на місці.
Друзі, ми ставимо перед собою амбітну мету оновити країну.
Над нами издеваются. Мои друзья, любимые соотечественники. Над нами действительно издеваются. Они считают, что мы все стерпим.
І тому я закликаю вас усіх долучатися до руху за очищення.
Ми повинні поміняти дві речі. Ми повинні поміняти людей, які роблять політику, і правила, за якими ці полі... люди приходять в політику.
В добрий путь нам! Слава Україні!